вісім мільйонів гривень по програмі соцзахисту «Турбота» сьогоднішнім рішенням Полтавського міськвиконкому спрямують на матеріальну допомогу мобілізованим, на підтримку містян, які потребують лікування, та на підтримку мешканців зруйнованого через війну гуртожитку у Супрунівці. Крім цього, додатково п'ятдесят тисяч гривень передадуть родині хлопчика, який травмувався через падіння дерева двадцять восьмого травня цього року.
Підтримка наших мешканців по програмі «Турбота». Серед них є і дев'яносто сім осіб мобілізованих. Це матеріальна разова допомога. Є і звернення серед мешканців, які постраждали від руйнувань в громаді. Це е, великий список мешканців, які проживали у зруйнованому вже зараз Росією гуртожитку. Є понад чотири мільйона для підтримки наших мешканців відповідно. І затвердили ще двадцять одну заяву, яка допоможе людям швидко звернутися за допомогою і до державного рівня підтримки за програмою «Є відновлення».